На півночі Сумщини безкоштовно стерилізували домашніх тварин. Днями ветеринари оперували собак та котів в Ямполі Шосткинського району. Ямпільчанка Ніна принесла на стерилізацію свою кішку Дусю.
Ми дуже вдячні докторам за таку процедуру, яку нам зробили, збавили нас від лишніх хлопот. Вона теж вам дякує.
Карина привезла свою кішку Бусю з Уска. Дівчина розповідає, її улюбленці півтора року, і вона вже приводила кошенят.
Один раз були, ми їх повіддавали іншим людям. Ось тому вирішили зробити, щоб уже не було. Я переживала, і вона спокійно заснула, все було добре.
Такої ж думки і Ірина. Жінка розповідає, що з року в рік все важче прилаштувати кошенят у добрі руки, а тому вирішили стерилізувати кішку.
Да, треба було кожен год кудись кошенят пристраювати. Дізналися з інтернету. От, позвонили, нам об'яснили все, як потрібно, що треба робити і коли приїжджати.
Ветеринарний лікар Віталій Бойко каже, стерилізація є гуманним способом регуляції чисельності тварин. Однак це розуміють не всі власники.
Актуальна ще тема по стерилізації таких безпритульних у нас дуже-дуже багато бездомних тварин. І мруть вони тисячами. І тут навіть не промруть, а вони стають небезпечними. Якщо, ну, собаки це одне, а коти вони ще небезпечніші, тому що вони частіше переносять вірус сказу, який наразі невиліковний, якщо вчасно не вколоть вакцину. І одних люди можуть травмуватися і помирати.
За словами лікаря, під час війни кількість безпритульних тварин зросла, а тому їм доводиться працювати в прикордонних містах. В Дружбівській громаді їм довелося оперувати під час ворожого обстрілу.
Кожного разу, коли ми їздили і в Середину Буді, і в Дружбі обстріли були, але саме такий масований це був крайній раз. Це в Дружбі, да, там, де масований обстріл. Ну, в Ізбуді також був обстріл, але перед нашим приїздом ми його не чули взагалі. А в Дружбі то аж дом ходором ходив. На нас люди розраховують, і, в принципі, те, що ми повинні зробити, ми зробили.
Стерилізацію домашніх тварин у прикордонних громадах ветеринари влаштували за фінансової допомоги благодійників. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.